А как вы относитесь к русскому языку в Украине?
Ну, я на нем разговариваю. Ну, у меня в основном лексикон 50-50, где-то 50% украинский, 50% русский. Ну, то есть нормально, в принципе, отношусь.
Как относитесь к русскоязычным украинцам?
<laughs> Я к ним отношусь. Я разговариваю на русском языке часто. Если ко мне обращаются на украинском, я говорю на украинском. А так больше в обиходе, наверное, русский.
Спасибо, хорошего дня. Добрый вечер. Краткий соцопрос проводим для Ютуба. Можно два вопроса вам задать? А как вы относитесь к русскому языку в Украине?
Та я замітила, що ви російською говорите. Погано, звісно.
Що від цього каналу і залежить.
У нас є і україномовна версія каналу.
Дуже негативно відносимося. Категорично.
Как вы относитесь к русскоязычным украинцам?
Не підтримуємо.
Ну, так собі.
Хай краще переходять на українську.
А які методи стосовно їх переходу на українську ви підтримуєте?
Я думаю, це краще до науковців спитати. Я не думаю, що найкращим варіантом було б прямий тиск чи щось таке. Можливо, все ж поступово, але це однозначно до цього треба йти.
А чим зумовлене ваше негативне ставлення до російської мови і коли воно утворилося?
Русські ж кажуть, що вони захищають своїх.
Я з Волині.
Вони ж не кажуть, от у нас на Волині немає російськомовних, вони ж не кажуть, що вони захищати будуть там на Волині когось.
Від одної букви І Маріуполь поміняли і повністю знищують міста. Тому тут.
А на Волині було російськомовні в 1939 році, коли туди заходила Червона армія по пакту Молотова-Ріббентропа?
Чесно кажучи, я не знаю.
Ну, дивіться, ми можемо говорити про те, що було колись, що наші батьки нас вирощували в російській мові. Ми, по суті, самі жили при цих умовах, коли, не знаю, ми були, наприклад, в садочку, чи були в школі, чи навіть в перші роки університету. Але все ж таки час показує, і те, що сьогодні відбувається, що нам потрібно до чого йти. Можливо, трошки як Кличко, але нічого.
Дякую, гарного дня. Снова здравствуйте. Два вопроса, актуальные по-прежнему к вам. Как вы относитесь к русскому языку в Украине?
Почему относимся? Мы говорим на русском.
То есть положительно.
Но язык, да,
Как вы относитесь к русскоязычным украинцам?
тоже нормально. Это весь ответ.
Что бы вы ответили тем, кто призывает бороться с русским языком?
Ну, смотря что бы они спросили.
Если они бы у вас спросили ваше отношение к их языковому подходу?
Если к русскому языку просто, ну, окей, да. Пусть говорят, это ничего не значит.
А к борьбе с ним как вы относитесь?
К борьбе, например, сегодня в маршрутке услышала, как две девочки говорили, что позиция русского языка и так далее. Я считаю, что те люди, которые говорят на русском, они могут поддерживать любую сторону, это их право. Я не считаю, что если люди говорят на русском языке, то это плохо, что они поддерживают русский мир. Я не считаю так.
Спасибо, хорошего дня.
Спасибо вам.
Добрый вечер. Краткий соцопрос проводим для ютуба. Два вопроса можно спросить у вас? А как вы относитесь к русскому языку в Украине?
Байдуже.
То есть нейтрально?
Да.
А як ви ставитесь до російськомовних українців?
От так само. Кожен сам вибирає.
Дякую, гарного дня. Добрый вечер. Краткий соцопрос проводим для ютуба. Два вопроса можно поставить вам? Как вы относитесь к русскому языку в Украине?
Нормально.
Как вы относитесь к русскоязычным украинцам?
Абсолютно спокойно. Сам русскоязычный украинец.
Спасибо, хорошего дня.